Оновлена ядерна доктрина Російської Федерації. Це абсолютно чіткий та недвозначний сигнал європейським елітам, мовляв, робіть що-небудь, давайте зі мною домовляйтесь, бо я за себе не відповідаю. Це прямий меседж Володимира Путіна. Але фактично Путін мав змогу застосувати ядерну зброю ще починаючи від весни 22-го року. В той самий проміжок часу я був на Яворівському полігоні, і тоді по військовому каналу зв'язку така інформація надходила. Але тоді атаки тактичної ядерної ракетою не сталося, бо я думаю, що ефективно спрацювала так звана залаштункова дипломатія. Проще кажучи, Путіну пояснили, які негативні наслідки такі дії будуть особисто для нього, та й в цілому для Російської Федерації. Я не думаю, що з ухваленням нової редакції ядерної доктрини в Росії щось кардинально зміниться. Путін та ерзац-президент Медведєв і далі будуть погрожувати всьому світу, але навряд чи вони наважаться на застосування ядерної зброї. Буквально зараз, коли ми з вами записуємо нашу розмову, по деяких пабліках несеться відомості про те, що відбуваються певні приготування на полігоні Капустін Яр в Астраханській області Російської Федерації. Якусь там велику потужну ракету середньої дальності готують для того, щоб здійснити удар за її допомогою по території України. Є відповідні звістки від амбасади Сполучених Штатів Америки, яка сьогодні не працює через підвищений ризик ракетної небезпеки. Знаємо, що в акваторії Чорного моря перебуває декілька носіїв ракет морського базування типу «Калібр», але навряд чи напугає такі звістки українську армію і український народ. Бо масштабні ракетно-дронові атаки ми в цьому бутті переживали неодноразово. Тому чи стане ця ракетна атака більш масштабною та більш болючою для нас? Звісно, такий варіант виключати не можна. Але чи зламає ця ракетна атака нашу жагу до спротиву і готовність боронити нашу незалежність та відновлювати нашу територіальну цілісність? Я так само впевнений, що ні. Не позбавить вона нас того прагнення. Тож очевидно, що всі мають бути на поготові, абсолютно раціонально підходити до сигналів повітряної тривоги, не варто їх ігнорувати, але ми маємо вірити в ЗСУ, маємо вірити в нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони. Вони неодноразово демонстрували свою вправність, влучність та ефективність. Якщо ж ми подивимось з вами на російську конституцію, там чітко записано, мовляв, територію Донеччини, Луганщини, Запорізької, Херсонської областей, так само, як і територія Криму, це територія, новоприєднана територія Російської Федерації. По них щонайменше 150 атакамсів вже прилітали. Тому говорити про те, що нині склалася якась унікальна ситуація через те, що Україна має змогу бити по території Курської чи то Брянської області атакамсів, мабуть, що не варто. Фактично нічого не змінилося. Україна отримала лише більше можливості для того, щоб гарантовано нищити ворожий наступальний потенціал. І цим вона і буде займатися, українська армія, заради того, щоб ворог відчув всю нашу міць і всю нашу лють. Бо ми маємо абсолютно законне права нищити ворожі бази, арсенали та склади, місця зосередження особового складу та техніки, місця сукупчення російських ресурсів, командні пункти, пункти управління та зв'язку. Все це є законними цілями для українських сил оборони. Я думаю, що певні обмеження ми таки маємо, але в будь-якому разі, окрім атакамсів, окрім Storm Shadow та скальпів, ми маємо ще наші славнозвісні ракети «Нептун», які неодноразово демонстрували свої влучні якості та спроможність долати в тому числі потужну систему протиповітряної оборони ворожої армії. Тому я думаю, що навряд чи ми дізнаємось в найближчій перспективі, що саме було задіяно. Ну, що на менше український генштаб не підтверджує факт задіяння саме атакамсів по території Брянської області. А те, що Олег Коростельов заявляв, це гендиректор КБ «Луч», який виготовляють наші Нептуни, що попереду росіян чекає багато неприємних сюрпризів, ну ось вони почались ті самі неприємні сюрпризи через задіяння української армії національних вітчизняних ракет. Їх, до речі, було виготовлено від початку року порядка 100 одиниць. Чудова новина, сподіваюся, що далі буде більше, а це значить, що на території Російської Федерації, зокрема, буде більше знищених військових цілей.